Слава Україні, панство! Пішла в нас серія дуже рідкісних по мірках України і дуже специфічних по мірках клубу України дирчиків. І сьогодні у нас на огляді Honda Chaly. Е, дуже цікавий апарат. На перший погляд дитяча іграшка, а по ходових характеристиках, по відчуттях повноцінний такий повновісний скутер, скутерета. А, в деяких моментах він навіть цікавіше, ніж капчик. І сьогодні ми розкажемо вам про нього, покажемо в моментах, в нюансах. Ми поспілкувалися з Тьомою, власником, який обслуговує його. І про, про дещо ми зможемо вам розповісти більш детально і показати, як він виглядає там в моментиках, в деталіках. Ну і по традиції ми починаємо спереду і рухаємось назад. Тут ми маємо переднє колесо. Що цікаво, що колеса розбірні, типу ступиця відкручується від ободу. І колес, диски литі, і тому можна спокійно зробити безкамерку. Це, безумовно, величезний-величезний плюс. Розкажу я вам про косяк, який допустив я. Я колись так взяв, стиснув це крило, і воно просто луснуло. І тепер Тьома мене завжди стібе і розповідає про те, що я перевіряв фактуру пластика. А, да, пластик, безумовно, мінус цієї техніки. Ну, як сказати мінус? <laughs> Якщо його не чіпати, воно нормально. Але поступово він розсихається так само, як і парус е, е, у каба. От. Е, ми маємо вилку. Вилка в нас така сама точно, як іде у Honda Monkey. Е, дуже м'яка, дуже легкий хід, дуже зручна. Е, в порівнянні з кабівською просто царська вилка. Е, Чалі випускається приблизно так само почав випускатись, як і Honda Super, е, фу, Honda Monkey. Е, і в перших моделях певний період випускалась кругла фара. Е, цей же чалік ми бачимо з квадратною оптикою. Все-все-все в цьому чаліку витримано в квадратних таких пропорціях, в квадратному стилі. Е, поворотники, все це оригінал. Хочу сказати, що він в нас дев'яносто другого року. Для дев'яносто другого року стан просто бомбезний.
Е, ми перейдемо повільно до керма. Кермо е, із-за свого ось підйому, воно просто царське. Ти сидиш, в тебе коліна нікуди не впирається, із-за великої сідушки ти можеш рухатись вперед-назад, як тобі зручно. Е, і ти можеш регулювати своє положення. Е, із-за маленьких колес він скоріш відчувається як міський, там пересуватись по місту. Е, із-за коліс е, він має високу динаміку, але е, максималка в нього там до шістдесяти, це він вже розривається прямо на частини, коли каб може розвивати і до е, десь шістдесяти п'яти, наприклад, відсічку. Е, переходимо ми до керма. Да, високий виніс керма, про який вже вам розповів. Е, приборочка. Приборочка, розміточка до шістдесяти кілометрів на годину. Пробіг по відчуттях, маючи досвід е, по таким дирчикам, кабам і так далі, е, він, в принципі, е, віриться в пробіг в шістнадцять п'ятсот. Також тут є розмітка е, рівня палива. Е, Тьома, власник, каже, що це дуже умовне позначення, тобто воно не дуже коректно відповідає там твоїм очікуванням, воно наче показує хоп, а потім рівень бака падає і хоп, все, вже все в пустячок. Е, ключик е, запалення, запалювання. Е, ну, тримач для телефону це в нас е, саморобне, як це, це. Парус. Е, так, от коли дивишся, да, замочок е, для блоку руля. В принципі, він такий самий, як в Honda Cub. Е, дивлячись на Чалік, ми бачимо, по суті, технології, які використовувались і в капчику. Це штампована рама, елегантна штампована рама. В Чаліка є ще сводний брат Дакс, який, в принципі, тут вона рама вигнута так, скажімо так, як в дельти вниз іде. А в Дакса він більше як в Альфи, верхнє положення рами. А, так, це дві половинки металу, зіштамповані між собою, дуже міцного, дуже такого надійного. А, я хотів вам показати момент, як виглядає Е, у нас чалік і який у нього нюанс по обслуговуванню. Так як е, простори в, в рамі обмежені, ми маємо тут дуже мало скромно по місцю для розташування карба. Тому тут стоїть карб вакуумний. І для його налаштування треба мати прям дуже багато терпіння, дуже специфічні там руки, щоб туди добратись, і там якимось чином підлаштовувати. Карб з моменту покупки і досить довгий період часу він працював нестабільно. Тьома два-три рази це все розкручував, знімав, розбирав. Причому перший раз там чи не двигун скидали зі шпильок для того, щоб витягти карб. Потім він якимось чином вже ісхищрився, що зробив. І, в принципі, запрацювало. Типу, карб працює. І зараз теж на холодно він трошечки-трошечки нестабільний. Трошечки прогрівається, ну, набирає там стабільні оберти і працює нормально. Але таке, знаєте, от з однієї сторони, налаштовувати карб – це ж не кожен день робота. Але все одно, ну, досить таке напряжна справа. Е, і двигун. Двигун у нас тут класичний від Honda Cub, трьохступка по колу. Е, і нічого про нього такого специфічного не скажеш. Він відчувається як звичайний кабічний двигун. Е, нічого тут такого специфічного. Е, далі в нас кікстартер. Е, такого, ну, так скажемо, порівнюючи з кабом, він має таку специфічну форму, але, ну, це очевидно, тому що це все тут отак от розташовано. Е, досить прикольна, витримана в стилі прямокутному вихлопна труба. Е, дуже тиха, дуже така, працює прям тихенько-тихенько. Е, що цікаво, е, тут ми маємо маятник. Він зроблений з шматка металу. Це не штамповка. Е, працює маятник, відпрацьовує, ну як він працює, як його він і має працювати маятник. Про аморти. Тут ми маємо класичні аморти від Honda Cub. До речі, ось цей стоїть задом наперед. Ми бачимо. І вони вже все, вони вже подохли, не працюють, їх шатає, хилитає, підкидає на ямках. Ми маємо маленький багажник.
Це, скажімо так, зменшений форми багажник від каба. Ну, так шуткую, звісно, не, не те, щоб там від кабічний. А, деталь, але далеко не дрібна річ. Це номери, він на реєстрації, він на страховці, е, кронштейники, метал, крило заднє пластикове. Така ж сама проблема, як я розповідав, що пластик такий досить крихкий. А, тут ми маємо повітряний фільтр. Під е, гаєчкою. Повітряний фільтр дуже специфічний. Це він веде, везеться під замовлення, але поки його і не міняли, просто продули, поставили назад. Обходимо ми з іншої сторони. Маємо стопарь. Е, десь я такий вже бачив, але де не скажу. Це в нас основа стопаря, в нас іде метал. Далі йдемо. Тут ми маємо пластиковий захист. Задню зірку ми маємо е, таку саму, як на Honda. Е, я на днях робив огляд Джоркап. Нещодавно з'явилась на каналі. До речі, теж люфтить так само, як і на Джоркабі. Захист я вже показав. Кришка одн- ціла, цілісна. Таку кришку я зустрічав ще у Honda Jazz. Положення лапка аналогічна суперкабівській. А ще мені цікавий момент, я таких технологій... Це проста технологія, вона відома, але на кабічній техніці я такого не зустрічав. Тут є е, стоп-двигун, щоб ти не міг завести техніку, е, на, коли вона е, відкинута ножка. Тобто тут стоїть датчик, да, зараз розповім. Е, Стоїть датчик, який не дає скутеру завестись, якщо ти не склав ніжку. Це в нас е, крутілочка положення е, баку. Відкритий, закритий бак. Е, цікавий момент. Е, сідушка тут іде на ключику. Ключик ми встромляємо, провертаємо, відкриваємо. Оця накладка, вона пластикова. Таку саму тему я бачив на Honda Cub Deluxe, той, що з електростартером, де, е, з, скажімо так, з округлої рами робили прямокутну раму. Ось цей елемент теж пластиковий. Кришечка, так як ключик у нас ось тут на рамі розташований, кришечка баку у нас іде без ключика, без замочка. Це в нас електро рівень палива. Ось тут ми маємо повністю всю електрику. Ось.
Оригінал ще Юаса карбю... цей акумулятор. <laughs> Карбюратор. От. Тому ось така от у нас сідушка. Дуже для цієї техніки сідушка дуже велика. Сідушка дуже м'яка. Ти можеш як підсунутись сюди, так відсунутись назад. Вона, ну, дуже прикольна. На кабі інколи не вистачає ось цих моментів, щоб відсунутись, щось розслабитись чи від, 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 відігнутись кудись якось. Е, ось таку техніку ми маємо. Е, дуже цікава, дуже така антуражна, дуже рідкісна. Е, я коли перший раз побачив, я в неї цю чалі закохався, враховуючи стан, стан фарбового покриття, ось цей парусик, який нагадує нам каб, але зменшений в десятки разів. Коротше, дуже-дуже прикольна техніка. Корзинку тут потребує він заміни дзеркал. Це тут стоять бюджетні китайські, яких, в яким практично нічого не видно, і вони не витримані в прямокутному стилі. Корзиночка ця, яка тут, в принципі, як стоїть як з заводу, тому що ось цей кронштейник тут ще. Тобто це такий практичний, досить бюджетний для пересування по місту техніка. От. Зараз я спробую вам її завести. Ага, отак сходу я її. Тут є нюанс, підмирає акумулятор і не дуже довго тримає. Заводиться він стабільно, легко. Пиньк, і все, він вже завівся. Як я і казав, він на холодну трошечки підглахає. Ну от, холостий тримає добре. Ну і от моя посадочка на ньому. Вмикаємо передачі і поїхали. Ще я забув сказати вам, тут на кермі є ось такий індикатор, який горить, коли у вас відкинута бокова підніжка. Він сигналізує, що вам треба скласти бокову підніжку. Так що, от такий, панство, у нас вийшов з вами огляд. Е, мені цікаво доторкатись, дивитись, прокататись, Доторкнутись до історії ось цієї такої техніки специфічної, бо е, каб можна зустріти, ну, для мене, зустріти практично кожен день, а таку техніку реально треба вичепити, тому знімаю я це все от в такому грязної, грязних штанах, тому що ми тут на зльоті зараз. Зараз там за кадром багато людей, одноклубників. Е, я вдячний всім вам за увагу. Е, дякую вам, що ви нас дивитесь. Е, все, всіх обняв, всім дякую, всім па-па.